Що спільного в цих двох стрілочках? Дозволяють рух на червоне світло в напрямку стрілочки за умови надання переваги в русі. Звісно, з відповідної крайньої смуги відповідного крайнього положення. Що ж відмінного в цих двох стрілочках? Відповідь криється в шістнадцятому розділі десятому пункті правил дорожнього руху.
На перехресті, де рух регулюється світлофором з додатковою секцією, водій, який перебуває на смузі, з якої робиться поворот, повинен продовжувати рух в напрямку, що вказує стрілочка, увімкнута в додатковій секції, якщо його зупинка на заборонений сигнал світлофора створить перешкоди транспортним засобам, що рухаються за ним по тій самій смузі. Тобто додаткова секція світлофора стрілочка горить зобов'язує водія їхати в даному випадку праворуч, якщо позаду знаходиться інший транспортний засіб. Табличка на білому фоні з намальованою зеленою стрілочкою на рівні червоного сигналу світлофора не зобов'язує водія їхати в даному випадку праворуч з крайньої правої смуги, якщо позаду знаходиться інший транспортний засіб з увімкнутим правим показчиком повороту.